Привіт усім! Сьогодні тестуємо ось таку незвичайну кухонну новинку, а саме силіконову кришку, яка запобігає википанню молока, бульйонів та багатьох інших різноманітних страв. Для того, аби перевірити пристрій, зараз я скип'ячу молоко. Обов'язково з'явиться пінка, яка зазвичай залишається або ж на кастрюлі, або ж на плиті. Проте за інструкцією ця кришка має цю пінку зібрати. Зараз ми це і перевіримо. Молоко майже закипіло, і тепер можемо накривати його кришкою. Ну, як бачите, вже з'явилась піна. Проте вона скупчена всередині цієї кришки. Не дивлячись на те, що я накрив молоко кришкою, воно все одно, як кажуть, тікає. Якщо виставити плитку на досить високу температуру, цей прилад молоко точно не врятує. Пінка, як ви бачите, стече на плиту та на кастрюлю. Та коли я зменшив температуру, пінка була всередині цього пристрою. Проте в цього приладу є ще один нюанс. Для того, аби зняти кришку, потрібно якісь рукавички. Адже якщо ви робитимете це голими руками, ризикуєте обпектись. Ця силіконова кришка виявилася майже неефективною, адже працює вона лише при низьких температурах нагрівної поверхні. А це означає, що швидко приготувати їжу та без зайвого бруду на плиті вам точно не вдасться.